Позаду нас відбувається цікава зараз подія, встановлюють хрест. Хрест спалили, як всім відомо, організація «FEMEN». Присутні на цій події було дві телекамери і кілька фотокорів. Відтак, після цього з'явилося багато дискусій на тему, чи мали люди, які там були присутніми, це все фільмувати і чи мали не зупинити злочин. А я вважаю, що цю тему дискутувати можна вічно. А, є одна сторона медалі, що журналіст повинен висвітлювати те, що довкола нього відбувається, і в жодному випадку не втручатися в події довкола нього. Є друга сторона медалі, що журналіст, крім того, що він є е, переносчиком інформації, він ще має якусь суспільну місію в житті, і він, е, певний, є якийсь моральний авторитет, і, напевно, він би не міг так спокійно стояти, дивитися, як в християнській країні, де християнство є основною вірою, спилюють е, головний символ християнства – хрест. Але дискутувати на цю тему я не бачаю за потрібне, оскільки все одно ми правду тут не йдемо. Завжди буде журналіст, який вважатиме так, і буде журналіст, який вважатиме протилежне. Я вважаю, що журналіст має мати свою точку зору і бути насамперед громадянином країни, і мати свою чітку позицію. Звичайно, щодо ситуації з FEMEN, у Інни, якщо її так помиляюсь звати, в руках була величезна бензопила, і ставати наперекір спилюванню хреста було насамперед небезпечно. Невідомо, наскільки ці дівчата шукають дешевого піару і куди б ця пила була спрямована, якщо б хтось поліз їй під руки, намагатись їй зашкодити. А, насправді я хочу поговорити про інше, що взагалі е, ця акція «FEMEN» має стати хорошим уроком для журналістів в майбутньому. А, одна справа, коли ми висвітлюємо події, а, які є суспільно важливими, і ми не можемо їх втрутитись, тому що ми дійсно можемо перешкодити цим подіям, на, якщо йдеться про якісь мега е, загрозливі події, там ледь не на рівні військових подій. Друга справа, коли ми займаємося висвітленням е, акції, яка є не що іншим, як піаром. Е, те, що робить FEMEN, е, може теж дуже довго дискутувати, чи це є піарні акції, чи акції, які є спільно важливими. Як правило, спільно важливі акції – це які мають якісь наслідки. За всю історію акцій FEMEN жодна з цих акцій не приносила жодних результатів, а крім красив, окрім красивої картинки в інтернеті і на телеканал, ну, і в телевізорі.
Для мене тут висновок очевидний. Журналісти взяли участь в піар-акції організації «FEMEN». Можливо, дійсно вони не знали, на що їх кличуть. Дійсно, анонсу не було привселюдно в Уніані, ніхто не говорив про те, що запрошується на акці-, на акцію спилювання хреста. FEMEN, як правило, проводить свої акції, вони запрошують на дуже обмежену кількість журналістів, які є так званими довіреними журналістами, які вони знають, що вони не будуть їм перешкоджати, викликати міліцію тощо. А, можливо, дійсно, журналісти йшли і були певні, що FEMEN символічно зробить якесь спиляння. Окей, сталося те, що сталося, нікого вже засуджувати не хочеться, але хочеться поговорити про майбутнє. Я чомусь переконана, що навіть після цієї акції журналісти надалі будуть ходити висвітлювати акції FEMEN. Чому? А, тому що журналіст бореться за красиву картинку, і дуже часто у нас журналіст вже забуває про якийсь певний свій громадський обов'язок. А згадаємо іншу акцію, коли спилювався пам'ятник Сталіну, які були, ну, так званий пам'ятник Сталіну в Запоріжжі, які були наслідки для хлопців, які це робили. А, людина, яка навіть не мала в руках жодного інструменту для спилювання, всього-навсього тримала звичайну відеокамеру, малесеньку, яку зараз тримає людина переді мною. А, вона була посаджена в СІЗО на три місяці тільки за те, що вона фіксувала цей факт. Так, вона не була журналістом, але вона була свідком подій, яка фіксувала. І їй, їй сказали, що ця людина є співучасником злочину. Візьмемо до прикладу, коли депутат Калашніков а, побив знімальну групу Ес Те Бе. Це дуже гарна картинка була. Насправді, з точки зору і логіки журналістики вважають, що журналіст мав стояти і це все знімати. А, коли били їхнього колегу, вони теж мали стояти би і знімати, і вважати, боже, яка класна картинка, воно вийде у нас на телеканалах. Відтак, якщо хтось з журналістів пошкодував про те, що він прийняв участь в цьому дешевому піарі FEMEN, і водночас він прийняв участь в акції богохульства і акції повної зневаги до людей, які загинули тільки через свої патріотичні міркування, або тільки через те, що мали відношення до родичів, які мали патріотичні міркування. Якщо вони про це пошкодували, я вважаю, що надалі вони мають робити просто банальний бойкот всім акціям FEMEN, тому що є такий відомий вислів, що якщо акцію, подію не показали по телебаченню, вона не відбулася. А тим, що надалі ми будемо показувати те, що робить FEMEN, ми просто будемо допомагати надалі їх піарити і розвиватися їхні круті організації. Можливо, після цієї акції, якби був цей бойкот, вони б задумались надалі, як фільтрувати межу здорового глузду і яскравих акцій протесту, а де вже межі всі переходять, просто показується те, що в когось забрано мозги остаточно назавжди.